Для того, щоб передати в малюнку відчуття тривимірності простору, художники, крім законів перспективи, також використовують закони світлотіні. Адже саме поєднання світла і тіні створює враження матеріальності зображуваного об'єкта, дозволяє надати предмету щільності та передати на площині аркуша його форму та об'єм. Розподіл світла і тіні по формі предмета відбувається закономірно. На характер світлотіні впливає освітленість, яка залежить від сили джерела світла, яскраве воно чи слабке, відстані між предметом і художником, відстані між джерелом світла і предметом. Поєднання світла і тіні створює основні градації світлотіні. Світло – найбільш освітлена частина поверхні предмета. Відблиск – найсвітліше і найяскравіше місце на ділянках вигину або зламу форми круглих предметів, поверхня яких блискуча. Напівтінь – частина поверхні предмета, розташована під кутом до джерела світла, займає проміжне положення між світлом і тінню. Тінь – неосвітлена частина предмета. Рефлекс – віддзеркалення світла від навколишніх об'єктів на тіньовій частині у вигляді світлової плями з розмитими краями. Тінь від предмета – тінь, яка з'явилась на поверхні внаслідок загородження її від світла іншим предметом. За допомогою світлотіні можна передавати характер поверхні зображуваного предмета, його фактуру. Так, наприклад, для створення ілюзії блискучої поверхні можна нанести на неї відблиск. Освітленість посилюється з наближенням предмета до джерела світла, а з віддаленням слабшає. Тому світлотінь на предметах, що розташовані на передньому плані, ближче до світла, зображається контрастніше, ніж на дальньому. Світлотінь використовують як один із засобів, що впливають на виразність художнього твору. Найкраще передається світлотінь у тональному рисунку. Світлотінь – виявлення освітлених і тіньових місць на формі, яке сприяє зоровому сприйманню пластики та об'ємності предмета, градації тону від світлого до темного. Тональний рисунок – рисунок, у якому за допомогою ліній і світлотіні передано пластичну форму предмета, його фактуру, розташування у просторі, освітлення, тон. Тональні співвідношення – співвідношення між різними за світлотою предметами або їх частинами. Штрих – лінія, що виконується одним рухом, короткі лінії, проведені підряд в одному чи різних напрямках.